Прийшли на склад у нас усилені триточкові навісні механізми до мототракторів будь-якої моделі. З усиленими вінтами, з потовщеними боковими тягами, з регулюванням нахилу, підходять до будь-яких мототракторів. Неважливо, там Зубр, Булат, Форте, Файтер, Скаут і так далі. Тобто це українського виробництва, всі, ціна їх 7,5 тисяч гривень. Є також китайські, зараз покажу. Китайські в таких мішках. Ну, зараз зібраної, на жаль, немає, але важать в два рази менше. Ціна також суттєво буде відрізнятися. Хто хоче якість, є дійсно якісного виробника. Хто хоче зекономити для неважких робіт, є китайські по дуже халявній ціні.